цього року. У нас з'явилося чимало нових гравців, і багато що змінилося у порівнянні з попереднім. Так ми дійсно поки що не можемо знайти тої гри, яка була у нас рік тому. Але зараз ідуть підготовчі матчі, і вони якраз і скровні на те, щоб ми були у кращій формі. Тренер дивляться, хто буде в основному складі. У нас залишилося ще 17 днів. У нас є час зігратися як команда перед офіційними поєдинками. Зараз, наприклад, я і Сергій Гладир проводимо менше часу на майданчику. Звичайно, є різниця у підготовці порівняно з минулим роком. Нагадаю, ми посіли шосте місце серед 24 найкращих команд Європи, і тепер нас приймають як конкурентно здатну команду. Я дружу з Джеймсом Гарденом та Демаром Дероузеном. Добре, товаришую з Клеєм Томпсоном. Моє серце належить двом країнам, і люди мають це розуміти. Але зараз я українець і хочу змагатися за збірну України і однаково перемагати і у матчі проти Туреччини, і у матчі проти США і проти Домініканської Республіки. Звичайно, матч проти США буде особливим. Я думаю, що його обов'язково будуть дивитися вся моя сім'я і мої друзі.